Очікуєш відчути шалений ритм серця від перемоги лівого берега? Фавбет – офіційний партнер клубу «Лівий берег».
Владиславе, відновився чемпіонат Української прем'єр-ліги. Команда минулого туру поступилася Шахтареві. Безумовно, завжди хочеться набирати очки, але якщо відкинути от результат, можна говорити, що грою залишилися задоволені?
Ну, більше так, ніж ні, але все одно осадок є, того, що не здобули ні одного балу залікового. Але нічого, будемо рухатися далі.
Багато вболівальників кажуть, що і перший матч, і другий був гідним, якщо говорити про протистояння з чемпіоном України.
Я згоден з ними, але все ж таки, я повторюсь, балів нам до цього не додає в турнірну таблицю.
І цей матч був різним. От у кожному таймі грали по-різному. У першому могли навіть забивати, ось у другому не йшла гра попереду. На вашу думку, от що не вийшло у команди після перерви?
Ну, давайте почнемо з того, що Шахтар більш кваліфікований, ніж ми. І вони, ми того не хотя, вони нам заставили нас сісти в глибоку оборону і більше захищатись. І так як в першому таймі, можливо, вони від нас не очікували такого, що ми будемо бігти вперед, пресингувати, атакувати. Все.
Тож уже у суботу зіграєте надважливий матч проти Чорноморця. От для вас особисто ця гра є особливою. Ще навесні минулого року ви виступали за одеситів. З якими очікуваннями підходите до цього протистояння?
В очікуванні перемоги ми підходимо до цього протистояння. Нам важливо набрати три пункти залікових. Їдемо за перемогою. Тому гра буде бойова, це сто відсотків. Нам нема чого втрачати, як і Чорноморцю, ми будемо грати на перемогу.
Традиційне питання, з ким з футболістів одеської команди продовжуєте спілкування, товаришування, можливо, спілкувалися напередодні гри з кимось із хлопців, можливо, з тренерського штабу?
<laughs> Там вже весь новий тренерський штаб, тому я точно ні з ким не спілкувався. А хлопці так є знайомі, всі готуються, всі готові, чекають на нас. Тому буде дуже цікава гра.
Ви правильно сказали щодо тренерського штабу, тож, напевно, що і команда Олександра Бабича готувала повністю Чорноморець взимку, напрацьовували вже своє бачення футболу. Які сильні сторони моряків можете відзначити згідно з їхнім першим матчем у чемпіонаті проти Колоса?
Вони дуже сильно підкріпилися, взяли футболістів кваліфікованих, молодих пару чоловік взяли. Тому я думаю, будемо розбирати і тренерський штаб нам вкаже.
Ви також зазначили, що до турнірного становища воно змушує Лівий берег вигравати. От на вашу думку, команда вже готова грати з позиції сили, чи ще відчуваються певні проблеми в позиційному футболі? Ну і звісно, що гра на виїзді буде.
Ми будемо намагатися, але багато факторів залежить не від нашої команди. І від стану газона, і від суперника, як він буде грати, як тренерський штаб нам вкаже, як нам діяти. Тому не все від нас залежить, але ми будемо намагатися.
Ну і щодо матчу з Колосом, то Чорноморець здобув перемогу у першому турі після відновлення чемпіонату. Для вас особисто цей результат став несподіваним. Все ж Колос також зараз заявляє про свої великі амбіції.
Якщо чесно, то ні. Я казав, ми їхали в автобусі з хлопцями, я казав, що Чорноморець точно не програє. Так воно і виявилося.
І, звісно, що щодо новачків, все ж таки можна сказати про те, що е, додали позиції е, в плані атаки. І Дмитро Шастал, атакувальний півзахисник, і Дієго, атакувальний півзахисник, Андрій Різник, чистий нападник. Ось якщо дивитися з цієї точки зору, то все ж таки можна сказати, про що можна вболівальникам читати на, чекати на атакувальний футбол.
Ну, звичайно, ми на це сподіваємося, ми на них розраховуємо. Я сподіваюся, Дмитро вже зарекомендував себе, та й Дієго на зборах як підсилення для нас. Будемо і на Андрія Різника сподіватися, що буде більше голів.
Одеса не так далеко від Києва. Вболівальників чекаєте на матчі? Що готові заради того, щоб їх порадувати?
Звичайно, будемо намагатися перемогти, подарувати їм добрий настрій, перемогу. Подаруємо їм дійсно справжню футбольну атмосферу і дякуємо Зе Ес У, що маємо можливість грати.
Очікуєш відчути шалений ритм серця від перемоги Лівого берега? Фавбет – офіційний партнер клубу «Лівий берег».